Привіт! З вами online tutor Oleksandr. Фігура F перетворюється у фігуру F2 штрихи за допомогою двох осьових симетрій. Побудувати осі симетрії. Став на паузу, спробуй знайти розв'язок самостійно. З'єднаємо відрізком точки B та B2 штрихи. Побудуємо серединний перпендикуляр до відрізка B, B2 штрихи. Це вісь симетрії 1. Побудуємо точку С штрих симетричну точці С відносно цієї осі. Побудуємо фігуру F' симетричну фігурі F. З'єднаємо точки С' та С2 штрихи. Побудуємо серединний перпендикуляр до відрізка С', С2 штрихи. Це вісь симетрії 2. Дві осі побудовано. Якщо сподобалось відео, пропоную наступну задачу. З питань онлайн занять звертайтесь на електронну пошту.